Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати одну з найважливіших фігур в геометрії – трикутник. І тема сьогоднішнього уроку – сума кутів трикутника. Що ж таке трикутник? Трикутник – це така геометрична фігура, яка утворюється, якщо три точки, жодні дві з яких не лежать на одній прямій, з'єднати трьома відрізками. І от фігура, яка при цьому утворилася, називається трикутником. Причому трикутником називається і контур, який складається з відрізків, і частина площини всередині цього контура. Які ж основні елементи трикутника? Звісно, це ось ці три точки, з яких ми почали будувати трикутник. Вони називаються вершинами. Це ось ці три відрізки, якими ми з'єднали ці точки. Вони називаються сторонами. Ну і три кути, які при цьому утворились, вони називаються кутами. Отже, основними елементами трикутника є вершини, сторони і кути. А чому ж трикутник назвали саме трикутником, а не трьохвершинником або трьохсторонником? Спробуємо розібратися. Ось такий трикутник я розділила на три частинки. Причому при вершинці кожного кута свій колір – червоний, жовтий і блакитний. Тепер я ось цю червону частинку кута прикладу ось до цього блакитного кута. Тобто я додала блакитний і червоний кут геометрично. І так само я візьму жовту частинку трикутника і кутом жовтого кольору прикладу до цих двох кутів. Таким чином, геометрично я додала три кути трикутника. Я їх звела в одну вершинку. Який кут при цьому утворився? Очевидно, що утворився розгорнутий кут, а його міра 180 градусів. Який висновок можна зробити? Можна зробити такий висновок, що сума кутів цього конкретного трикутника 180 градусів. Але постає питання, а чи для всіх трикутників це справедливо? Ви можете вдома самостійно вирізати трикутник з цупкого паперу, зафарбувати частинки кутів, щоб ви бачили, як їх з'єднувати, розрізати і зробити так, як я, прикласти кути вершинкою до вершинки і подивитися, чи вийде розгорнутий кут.
Але в геометрії нічого на віру не приймається. Якщо помітили якусь особливість, то намагаються її довести за допомогою геометричних означень, понять, теорем. Спробуємо довести той факт, який ми помітили, що сума кутів будь-якого трикутника 180 градусів. Візьму ось такий трикутник. Його кути я позначила числами 1, 2, 3. Через нижню сторону проведу пряму і назву її пряма А. Через вершину кута 2 проведу пряму паралельно прямій А і назву її прямою Б. Це також я можу зробити. Є відповідна аксіома. Через точку, яка не лежить на прямій, можна провести пряму паралельно даній і тільки одну. Отже, я маю право так вчинити. Таким чином, на малюнку утворилось дві паралельні прямі А та Б і дві січні. Першу із них я позначу жовтим кольором. Знайду внутрішній різносторонній кут з кутом 3. Ось він блакитного кольору. Так як він такий же самий за розміром, як кут 3, тому я його також позначу через 3. Далі друга січна. Ось вона малинового кольору. Знайду внутрішні різносторонні кути для паралельних прямих АБ і цієї січної малинового кольору. Ось цей кут буде внутрішнім різностороннім з кутом 1. Його я також позначу 1, тому що по розміру вони однакові. Тут я використовувала той факт, що внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих рівні. Таким чином, при верхній вершинці утворилися три кути 1, 2, 3. Разом вони дають розгорнутий кут. Тому сума кутів 1, 2 і 3 180 градусів. А це і є кути нашого трикутника. Тому, який би не був трикутник, якщо повторити ось цей процес від початку до кінця, ми отримаємо, що сума кутів будь-якого трикутника 180 градусів. Отже, ми довели той факт, що який би не був трикутник, сума його кутів 180 градусів. Причому довели ми це на основі геометричних теорем, геометричних означень і геометричних аксіом.
Цей факт ми дуже часто будемо використовувати при розв'язуванні геометричних задач. Сподіваюсь, що ви зрозуміли цю тему. Спробуйте самостійно повторити процес доведення теореми. Це дуже гарна практика для розвитку культури геометричних міркувань. Ну, а якщо ви стомилися, то відпочивайте. На все добре!